Трохи жара спала, вирішив ось пооб'їжджати поля, до людей, до клієнтів позаїжджати. І свої, зараз можна трошки покататися. От зараз в Василівці знаходжуся, це Онуфріївський район, бивший нинче Олександрійський. Зайшов ось у кукурузку. Зараз покажу, що воно у нас тут происходит. От, зайшов в кукурудзу. Це сорок чотирнадцять кукурудза Даниловича тут. Що у нас тут виходить? От такі ось качанчики. Ще й другий хотіла вмоститися, не зав'язала качана. От. Совка, блін, тоже ще нечисть, блін. Шпаря, блін, тут кожний качан, в принципі, і кругом тут у нас, де як у кого не знаю, але у нас совки валом, блін. От. Ну, але, слава Богу, кукурузка есть. І я думаю, щось буде. От. От такий посів, бо від краю зайшов, зараз буду виходити, покажу. Там попід деревами, то дерева з'їли кукурудзу геть повністю, там хана їй. Ну, а тут ось, скажімо, як для того, такого року, що більше місяця нема опадів і пекло п'ятдесят, то, в принципі, не помню, коли її Данилович сіяв цю кукурузу, треба питати. Вот. Але ж щось буде, скажімо так. Вот. Є качанчики, і качанчики, в принципі, це я не долився, звісно, крайок, але в основному не розриваю, то виповнені всі. Ось. От, до краю набитий. В принципі, нормально пойдет. Там воно, дивлюсь, вже трошки вроді краще, ну то таке. Де лучше, де хуже. Є, а от ось попід деревами. Поперечка, то тут метрів, мабуть, п'ять немає, згоріла. Ось. От, то, скажем, гріх нам тут ще й жалуватися. В принципі, терпімо. Жить можна. Як людей геть зовсім погоріло, то ми держимося, скажімо так, Кіровоградська область. І там воно по Світловодському району, в себе по полях я шарахався, то там все порядок стоїть, ще кукурудза. Має щось бути.